Двигуни, корпусні деталі, важелі, колінчасті вали та блоки циліндрів. І це не увесь перелік того, що доводиться ремонтувати щодня, розповідає координатор-розточник Максим Попіначенко.
Ниви, Нісани, і Hyundai, і Honda, ну, тобто всі легкові машини.
А камазовские?
Е, Камазовські головки, ну, в основному така техніка. Я веду TikTok, то бувають хлопці в TikTok знаходять мене. Є, що іменно через волонтерів зв'язуються з нами.
Додає, мотивація допомагати тут у всіх спільна. Це рідні та друзі, які нині на фронті.
Жінчин батько там, її брат там, мій брат там. Весною свого брата троюрідного похоронив. Вбили. Е, в общем, оце вся і мотивація. Відкладаємо всю роботу, повністю всю, е, яка б не була. Е, відкладаємо і робимо сразу військовим.
Його батько та брат також захищають Україну, каже Василь Корнієнко. Чоловік четвертий рік працює на шліфувальному верстаті. Говорить, роботи додалось після повномасштабного вторгнення.
Багато здалека підвозять і, і пересилають. Ну, а як потрібно, то що робити? З колінвалами буває, що застукана шийка, коли хлопці тікають з тих позицій, коли вони застукають, перегріваються мотори, привозять, ну от і стаємо і робимо.
Тут уже работа практически окончена. Это называется хонинговальные. Их у нас в Украине робили, зараз яны под оккупацией. Кремінна, то есть с Одессы, то есть с Киева, с усей Украины стягивали.
З початком російсько-української війни, додає, вирішив допомагати військовим.
Мы только ремонтуем, я ж кажу, запчасти. Те, которые подлягают ремонту. Бо бывает такая, что привозят, начинаем робить, а она уже все. А там трещина и ничего не зробиш тут. Вибачайте, мужики. Э, усе запчасти нам или волонтеры, или сами мужики, оттуль, чтоб хлопцы передают.
У майстерні працюють втрьох, розповідає її власник Олександр Харевич. Самостійно навчав хлопців опановувати верстати, бо фахівців, каже, знайти нині складно.
Калі можна без іх обойтись у войску, то трэба, каб яны тут осталіся. Мы ж помогаем.
Зупинятися не збираються до перемоги і щодня отримують подяки за свою роботу, розповідає Максим.
Наприклад, що він скидав.
Велика від нас вам подяка за те, що нам допомагаєте.
Це вже інші хлопці.
Велика подяка за те, що ви нас мотивуєте і далі робити нашу роботу.
Не стримуючи сліз, Олександр показує найпершу подяку.
Від колективу навчально-бойового центру підготовки до спеціальних дій. Это, вот это самое первое. И она самая дорогая. Є змога, то пришлите нам прапор для души. Пока не переможем, то это все время будет безкоштовно, безкоштовно. Сколько надо, столько и будет.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.